Всім привіт! До нас прилетів жук-олень. Він дуже чорний, і у нього очень хватається оці, ну, як пальці, можна сказати. Да, даже боїться, коли тянуть. А коли дути, ну, йому трішечки лячно стає. Ось у нього помаранчевий язичок. Ну, а клешні можуть просто укусити кожу, і все. Буде погано дуже. Таке було з татком давно в дитинстві. Но він дуже кльовий для мене. Він зараз робить бойову позицію. Ну, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в подобайках. Ви таки бачили жуков оленів. Всім до побачення!